Доброго ранку, Україна. У нас дощ. В садку нічого робити не можна, обрізати не можна, загрібати не можна. <laughs> Вирішила вам показати, як я обрізала свою Хендель. Їй більше 10 років. Трояндочка в поважному віці. І оце так я її обрізала, позалишала ріжки, ніжки. Може, трохи й зависоко, але хай буде. Але я не про те. Дивіться, що в мене, що я знайшла в своїй Хендель. Ось рівний стовбур. Рівний до самого низу. Рівний стовбур до самого низу. І дивіться, що в мене зверху. Получився такий собі штамбик. Я трошки його зрізала, але на драбинки шаталася та негарно. Ну нічого, приїде донька в суботу та підправить. Я його залишила як експеримент. А чом би ні? Подивлюся, як воно буде. Ось такий штамбик більше 2 метрів, десь 2,20. Ну, там ще потрібно на верхівки трішки попрацювати. Зрізати завжди спію. А це також обрізала свої три плетисті молоденькі трояндочки. Вони в мене на ось такій опорі. Тут у мене по центру оце П'єр де Ронсар, а з двох боків Пале Рояль. Таку поставили ось таку опору, причепили її до стовба, по якому йде електрика.
І ось таке вийшло. Обрізала я де рівні пагони. Зовсім не трогала ніде нічогісіньку, тільки підстригла бруньку крайню ось отак. А всі, де, які вже в тому році квітували і дали пагони другого порядку, оце пагін другого порядку. Пообрізала на дві-три бруньки отакого. І ось зараз дощик. Я візьму їх, прив'яжу, бо ні на що не вистачає часу. Таку де рівненькі, які молоді пагони. Нічого не робила, тільки кінчики попідрізала до гарної брунічки. А де вже квітувало якось, то на дві брунічки. Отако по пагону базальному попідстригала все більш-менш. Та й все. Нічого тут немає. Ця обрізка називається риб'ячий скелетик. Ці трояндочки в мене молоденькі, їм тільки третій рік. І ось так я їм зробила. Зараз прив'яжу, якщо доща не буде, і покажу вам.